Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Тут ми говоримо про психологію, про міжособистісні стосунки і про багато цікавих речей. Отже, ставте вподобайку авансом або, або не ставте, ставте не вподобайку. А, дайте якусь реакцію, щоб я розуміла, що мої відео, моя праця, вони корисні, цінні, цікаві. Ось. І будемо з вами продовжувати. Продовжувати спілкуватися тут. Сьогодні в нас тема дуже актуальна, дуже популярна і в моїй практиці, і серед моїх кола моїх знайомих. І те, з чим, мабуть, кожен зіштовхувався, це тема булінгу. І навіть якщо ви думаєте, що там вас не булили, то, можливо, ви когось булили. Або ж ви були спостерігачем ситуації, коли булили іншу людину чи дитину. Ну, в будь-якому разі, це те, про, ну, що нас оточує, в чому ми живемо. І от захотіла поділитися своєю думкою, да, своїми якимись знаннями, своїм досвідом. Тому давайте спочатку розкажу, що таке булінг, да, ну, прямо таке визначення. Це агресивна поведінка проти однієї людини або групи людей, да, іншою людиною чи іншою дитиною. Буває таке, що групою людей чи дітей. Це може бути як, ну, агресивна поведінка. Тут, до речі, по-моєму, з двадцятого року, дві тисячі двадцятого року вже ввели термін, який розділяє насильство і булінг. І зараз за булінг людина, яка чинить булінг по відношенню до іншої людини, вона вже може нести покарання за це. Якщо їй є шістнадцять років і більше, або якщо їй нема, тоді батьки несуть за нею відповідальність. Ось, ну, здається, це адміністративне поки що покарання. А давайте ж поговоримо, розберемося трішки в цій ситуації булінгу, да? І що з цим робити, які є види булінгу. Да? А, є булінг вербальний, психологічний, словесний, коли словами просто ображають Давайте про дитячий. Про дитячий, а про дорослий я поговорю, якщо вистачить часу в цьому відео, скажу в кінці, або ж в наступному. Давайте про дитячий булінг, от той, який відбувається в школі, той, який є навіть дошкільний вік, да, і з підлітками, який відбувається. Давайте ось про цей булінг поговоримо. Це може бути, да, наприклад, налаштовування там однокласників проти свого однокласника. Це може бути якісь образливі слова, вирази, навіть те, що придумують прізвиська. Да, в кожного, мабуть, були якісь прізвиська в школі. Оце є формою також булінгу. Це може бути поведінковий булінг, такий невербальний, де прямо от збирається певна групка і кажуть, так, ми з тобою дружити там не будемо, ми з тобою гратися не будемо, а, того, що ти там не виконуєш наші правила і так далі. От в мене таке в дев'ятому класі було, коли там прийшла дівчина, яка була от таким е, лідером в плані, якраз от така, де керувала цими процесами. І е, вона така, так, ми подумали, і я рішила, а, що ти або нас слухаєшся, тобто мене, да, або ти за моїми правилами живеш, або бо тут самих по собі, тут таких нам не треба. А я така, що? <laughs> Мені, мені по барабану, що ви там подумали, що ви там рішили. Ну і я, ну, я потім розкажу про свою історію, можливо, я вже розказувала, не пам'ятаю. І це, знаєте, про те, що от, от як виглядає поведінковий булінг. Налаштовувати інших дітей проти дитини. Боже, в мене так жахливо рипить крісло, треба купити, а я жмуся. Жмуся на крісло. А, ну, от якось налаштовують, да, якісь поведінкові такі. А, фізичний булінг, де вже має місце фізичне насильство, коли дитину б'ють, а, коли штовхають, коли псують речі дитині, а, ну, от, там бійки, все таке. Ну, тут варто розрізняти, що, наприклад, бійка, яка там сталася один раз, ну, просто конфлікт, навіть там посварилися чи побилися діти, якщо це одноразова така ситуація, то, ну, звичайно, в цьому треба розбиратися, але це трішки інше. А, а булінг – це от прям коли систематично, а, ну, таке насильство, чи, ну, насильство, ну, це теж різновид такого насильства, да? А, ось. І зазвичай, зазвичай діти почуваються, ну, жертви булінгу, да? Хотіла б Приділити час, увагу конкретно цьому місцю, як почуваються діти, жертви булінгу, і що важливо батькам розуміти, усвідомлювати, якщо, і як помітити взагалі, що вашу дитину булять, що вона під, що над нею чинять, да, от булінг. Це може бути дитина, вона може закритися від вас і не, не говорити вам, якщо у вас з дитиною не налаштовані довірливі стосунки. Я наголошую часто на тому, що з дитиною потрібно будувати довірливі стосунки. Це має бути про те, що ви не критикуєте, не сварите її постійно там, за все, що треба і не треба, а говорите з нею, виясняєте її потреби, чуєте її, слухаєте, вислуховуєте. Коли дитина може вам зізнатися у будь-чому, і вона буде знати, що ви на її стороні. Да? Виключати оцю батьківську всемогутню фігуру, я тут старша, я тут сильніший. А, якщо хочете довірливі стосунки мати, то все-таки періодично а, з позиції такого друга спілкуватися з своєю дитиною. Це не відміняє того, що ви маєте дійсно там дитині показувати, прививати дисципліну е, і показувати е, там правила вводити, да? Що добре, що погано, щоб вона розуміла, своїм прикладом показувати. Але е, також дуже важливо якраз от бути другом дитині, щоб вона вам могла довіритися, будь-що з нею, якщо станеться, щоб вона могла хоча б одному із батьків, а краще обом, сказати про це. А, якщо все ж таки не говорить, то тоді це питання, питання довіри якраз. Я не знаю, мені так світло падає. Видно, там мене не видно. Буду знімати. А, як визначити, да, якщо дитина мовчить? А, дитина може не хотіти йти до школи, відмовлятися йти а, до школи, да? А, до садочку, да, якщо це в садочку. А, також вони, такі діти, яких булять, вони не будуть брати участь у якихось спільних заходах, де всі беруть участь. Вони будуть відсторонюватись, вони навіть не будуть дорогою тою ходити додому, якою ходять однокласники, бо будуть боятися, що їх десь там зловлять і поб'ють, наприклад. Або якісь знущання будуть такі психологічні. Будуть самі ходити і в школу самі, і зі школи самі.
Зверніть увагу на те, чи є у вашої дитини друзі, чи спілкується вона з кимось з однокласників. А, тому що, ну, не обов'язково там з усіма однокласниками дружити, а, але, ну, от, спілкуватися, да, хоча б там з одним, з двома. Ем, як, от зверніть на це увагу, да, чи є хтось, з ким дружить ваша дитина в класі, з ким вона ходить до школи, з ким вона там зідзвонюється, переписується, можливо, з ким спілкується. Якщо ні з ким не спілкується, то теж такий дзвіночок, що десь, мабуть, вашу дитину можуть сприймати як вигнанця. Дитина може приходити додому побита і казати, наприклад, що там та впала десь, та це десь або там перечепилась, впала. Теж налаштовуйте контакт, довіру і говоріть про це з дитиною, бо, можливо, вона вам просто не зізнається або зі страху, там, що буде гірше, бо її залякали, або зі страху, що ви там, не знаю, ще насварите її за це. Тому також дуже важливо тут просто слухати, довіряти дитині своїй, бути на її стороні. Дуже важливо. Не потрібно дитині казати, а сама винна, не лізь. А так не потрібно говорити, тому що дитина вам нічого не буде розповідати. Їй важлива ваша підтримка. А, ось. Причому саме різна. Це може бути як і просто вислухати, так і прийти в школу і там говорити з вчителями, з батьками цієї дитини. Якщо не доходить, то там вже міри приймати. Я теж буду ділитися історією, ну, пізніше про це. А, вона може приходити дитина додому і, наприклад, там виясняється, що вкрали якісь речі. Вкрали телефон чи, або загубила. Вона скаже, я загубила телефон, чи загубив телефон, там, чи планшет, чи щось таке, там, да, гроші загубив. Насправді це в них можуть віджимати ці гроші, забирати. Це теж такий от ознака булінгу. Вони не будуть признаватися, не завжди признаються в цьому. Речі псу, псуються, да, там ви дивитеся на портфель дитини, рюкзак, а він, знаєте, от ним в футбол грали, і він такий прям зашурований, за, пом'ятий. Теж звертайте увагу, цікавтеся. А, там розмальовані, не знаю, руки, там зошити і так далі, якісь теж ознака. Десь може хтось намалювати щось в зошиті, поки дитина вийшла на перерву, якісь там понаписувати чи понамальовувати. Теж звертайте на це увагу, якщо це є, то це такі дзвіночки, які свідчать про те, що над вашою дитиною чинять булінг. А, що ще?
Ну, е, ну да, вона не буде а, дитина може навіть сказати, що я не хочу ходити в школу, все, я перестаю ходити в школу, не буду ходити в школу. Або може сама вам про те говорити, що а, переведи мене, батьки, переведіть мене в іншу школу. Теж, ну, це не буває часто без, без причини, тут теж може бути причина булінг. Ну, то такі ознаки, які будуть свідчити замкнена дитина, замкнена, закрита, одягається в такі речі, щоб бути непомітною, там, не знаю, худі, капюшон, така вся зажата дитина, грудна клітка в себе втягнута, така, знаєте, вона не, не хоче бути поміченою. Відслідковуйте навіть по сигналах тіла можна відслідкувати, да, що зараз з вашою дитиною. А, пошкодження. Це можуть бути як і пошкодження, якщо фізичний булінг, так і можуть бути самопошкодження. Дуже актуальна зараз проблема. А дитина сама собі наносить порізи різні або різні самопошкодження, не витримуючи внутрішню ті ситуації, той біль, сум, з яким вона зіштовхується всередині. І от вони починають виносити його назовні. Якщо ви бачите отаку поведінку, це дуже вже прям, це не дзвіночок, це вже такі дзвони. Це треба брати дитину і йти з нею до психіатра. Навіть не до психолога, а до психіатра. Психолог може працювати з дитиною в комплексі з психіатром, але психіатр обов'язково має бути. Тому що можуть бути, ну, крайні випадки, це може бути навіть суїцидальні такі спочатку думки, а потім дії. Ось. Про це варто батькам знати і звертати увагу на свою дитину. А не варто, чого не варто, да? Давайте скажу батькам робити. Не варто м- знецінювати почуття дитини. Не варто казати, ой, та це в тебе вік такий, та переростеш, це в тебе гормони просто. Або там, от ви помічаєте, що дитина якась замкнена, щось з дитиною вашою відбувається, вона змінюється. І навіть вже інші помічають, там сусіди, чи хтось, чи там вчителі. І ви такі, а, це в неї вік такий, чи в нього. Та це переросте, це перебіситься. А насправді це дуже таке жорстке знецінення своєї дитини, її почуттів. Це не завжди пов'язано з гормонами. Правда, в підлітків змінюється організм, правда, змінюється гормональна система. Але це не означає, що потрібно знецінювати якісь такі речі очевидні. І того, що уявіть, і так підліток не знає, що робити взагалі, що відбувається з його організмом, Чи це добре, чи це окей взагалі. А ще якщо йому не пояснили там батьки, да, якесь таке відбувається не дуже прийняття свого тіла, себе. І тут ще додатково його булять, і батьки це знецінюють. Не чують, не захищають, знецінюють. Уявіть, в якій атмосфері росте ця дитина. Тому, якщо вам не байдуже на свою дитину, будь ласка, звертайте увагу і не знецінюйте. Наступний момент – захищайте свою дитину. Ви несете відповідальність за свою дитину до вісімнадцяти років. Там, до шістнадцяти, як мінімум, поки вона навчається в школі. Там. Це ваш обов'язок. Дитина вам нічого не повинна, а ви їй повинні. Ви прийняли рішення народити цю дитину, отже, ви маєте нести за неї відповідальність. Маєте в першу чергу забезпечити їй базовий рівень закриття потреб, такі як їсти, ну, дихати вона сама може, да, вільно, головне дати вільно дихати без гіперопіки. Дах над головою, їжа, там умови певні забезпечити, да? Тобто базові потреби закрити і ключова потреба в безпеці. Дитина має почуватися в безпеці як в сім'ї вашій, де вона зростає, так і в школі. Так, це також обов'язок вчителів. Я про вчителів далі скажу, зараз більше до батьків. Але ви маєте, якщо вчителі не реагують, там спочатку ви помічаєте, да, або вас, вам дитина дуже класно, якщо вам дитина довіряє, приходить і говорить про те, що її булять, що щось відбувається таке в школі, що вона відчуває себе дискомфортно, як це часто відбувається. Далі ви а, приймаєте рішення, йдете і а, говорите з батьками дитини, яка булить вашу дитину, з вчителями, з керівництвом. Там можуть бути різні варіанти. Ви можете зі свого страху, зі свого невміння вирішувати конфліктні ситуації не йти і не розбиратися. Тож, дивіться, ну, справді, чого відбувається булінг і такі непорозуміння, конфлікти у дітей? Бо діти взагалі не вміють будувати стосунки, і це завдання дорослих навчити їх будувати міжособистісні стосунки, як батьків, так і там вихователів, вчителів і так далі. А, але завдання взагалі-то батьків. Якщо батьки в власній сім'ї там сваряться, б'ються, не вміють будувати здорову комунікацію, то як дитина їхня зможе будувати цю комунікацію? І, звичайно, і потім ви не зможете захистити свою дитину, розібратися, бо ви не вмієте а, вирішувати ці конфлікти. Або ж ви боїтеся і уникаєте цих конфліктів. Такі, знаєте, ви, ви по життю терпите, коли до вас там на роботі погано ставляться вдома, і ви такі, ну, ну що зробиш, ну такі ми.
Треба терпіти. А насправді, ну, це теж не, нездорове відношення до цього всього. Тому треба вчитися, не вмієте вчитися, ніколи не пізно. До речі, можете приходити до мене на консультації, або я планую лекцію або курс записати про здорову комунікацію, як будувати правильну комунікацію з людьми. Дуже багато є інформації. Вибирайте на свій смак те, що вам заходить, відгукується, і вчіться, ніколи не пізно вчитися. Колись не було інформації, а зараз її вдосталь, у вільному доступі. Вчіться розбиратися. І от ви йдете до тої мами, яка, наприклад, чи до батьків тої дитини, яка ображає вашу дитину. Добре, якщо домовилися, і батьки ті приймають певні такі рішення, заходи, щоб цього не відбувалося. Якщо ж батьки там не розуміють, і взагалі для них це окей абсолютно, що їхня дитина ображає іншу, тоді ви йдете в школу, говорите вчителям, не чують вчителі, йдете там до директора, не чує директор, звертайтеся в поліцію. Це все має каратися. Це і ви, як батьки, ви можете попіклуватися про дитину. До речі, тут хочу звернутися, якщо мене дивляться діти і підлітки, то ви також можете звертатися в служби, там і в поліцію навіть. Ви можете в поліцію зателефонувати і повідомити про цей випадок. І тоді поліція приїжджає і розбирається, да, в цій ситуації. І там, ну, це ви можете себе захистити. Я знаю, що зараз дуже багато і в моїй практиці, і взагалі мене оточують дуже багато свідомих підлітків. От реально, я, блін, я вами захоплююся. Якщо ви це дивитеся, знайте, що я вами захоплююсь. Ви настільки зараз розумні, свідомі, настільки круто можете відстоювати свої кордони, а хто не може, він приходить до психолога, навіть сам оплачує ті консультації, вчиться, вчиться самостійно турбуватися про себе, захищати себе. Ну, коли там дитина росте в дисфункціональній сім'ї або, ну, в такій сім'ї, де не сильно є діло батьків, там, да, або вони, батьки такі самі закриті, нечутливі, холодні, да, то дитина сама, зараз діти от, самі собі допомагають. І це, чесно, в мене викликає захоплення, надихаюсь такими людьми молодими. А, тому ви можете самі себе захистити насправді. Телефонуєте в поліцію, в служби по захисту дітей і, ну, як правило, я ж кажу, поліція приїжджає також. А, так, наступне.
Є, звичайно, заходи такі, коли там, ну, крайні, да? Коли батьки захищають дітей і можуть десь переборщити і там вдарити ту дитину, яка за їх дитину ображає. І це, ну, доросла людина не має права бити дитину, да? Все-таки вона сильніша. А, ну, тут бувають такі випадки, коли, ну, коли людина інша не знає, як по-інакшому зробити. І в той момент це, мабуть, там от, от таке рішення вона приймає. Да? Це знову ж таки про те, що дорослі люди не знають, як вирішувати ці питання. А буває таке, що вони говорять батькам, батьки не чують, не бачать в цьому проблеми, там цієї дитини, яка ображає, булить. І тоді десь можуть дати якогось подзатильника тому малому, який ображає їхню дитину. І е- знову ж таки, я не кажу, що це потрібно робити, але я тут хочу звернути увагу батьків. От якщо у вас, наприклад, активний хлопчик росте, який гамселить дітей, тоді зверніть, будь ласка, увагу, тому що не кожен, от хтось прийде, вам скаже про це, да? Ваша дитина ображає мою, а хтось дасть підзатильника, а хтось і в вухо може дати. А, і це до вас питання, ну, звертайте увагу на свою дитину, це ваша дитина. Точно не чужі люди чи навіть викладачі не мають з нею займатися. Подумайте, чого, що змушує вашу дитину чинити булінг над іншою, що змушує її до насильства. Чи вона бачить в сім'ї таку поведінку, що це нормально бити один одного і так доказувати, доводити свою силу. Чи вона просто хоче, щоб ви її помітили, хоче уваги батьківської і таким способом її досягає, або хоче бути сильною, або хоче якось бути якоюсь успішною для вас в першу чергу. Покажіть їй інші способи, що є інші способи досягти а, цієї уваги і поваги. Насправді, а, той, хто б'є, його не поважають, його бояться, а повага і страх – це про різне. Також пояснюйте своїй дитині, що ну, щоб тебе поважали, треба трішечки інакше себе вести. Да? Показуйте власним прикладом. Не залякуйте самі дитину. Я, мабуть, зніму ще одне відео, розкажу там більше про булінг з боку вчителів і розкажу про булінг дорослих. Ось, бо вже часу. Час закінчується.
Ну, мабуть, поділюся наостанок історією, що в мене була історія така, що мене в дитинстві булили ще до того, як я пішла в школу, мене, в мене на вулиці було більше хлопчиків, ніж, ніж дівчаток, і хлопчики такі десь билися. Я прийшла там, плакала, мені каже брат, так, дивися, я тобі показую, як відбиватись, вчись давати здачі. Якщо прийдеш ще раз плакати, ще зверху дам. Ну, тут варто сказати, що мій брат насправді з підліткового віку і дотепер мене захищає. Зараз він захищає всіх українців на фронті, тому я йому вдячна, що він захищає насправді. Але був отаке мені сказав, а, ну, як хлопчик, він собі, там, він теж був дитиною, да, і він отак собі сказав мені, я дуже ображалась на нього, але я зрозуміла цю науку. Мама мені так само сказала, наче ти заробила, якщо тобі вдарили. І все, я відбивалась, я не, не била, тобто я не чинила булінг, я не била перша там, але якщо мене вдарили або навіть штовхнули, ну все. Я тоді, от для мене це було, знаєш, щоб вижити, мені треба захищатись. І я билася у відповідь, довгий час билася. Навіть був випадок, коли моя мама прийшла, мене один хлопчик вдарив, ну, старшокласник, він такий здоровий вже був, вдарив мене головою об дерев'яні двері, такий взяв мене отак з розгону, бо я захищала літучих мишей, яких він мучив. І ем, я сказала про це своїй класній керівничці, вона не відреагувала ніяк, і мені, я просто в сльозах побігла, мама теж не знала, що робити, моя бабуля каже, та візьми дрючка якогось, іди, зроби йому там вирвані годи. І мама прийшла його там, е, ну, трошечки так казали мені потім, сусід мені казав, що твоя мама, звісно, ну, десь, десь трохи йому, ну, чинила насильство, скажімо так, фізично, десь щось вона його вдарила. А, я не кажу, що це треба так робити, але я вперше тоді в житті відчула, що моя мама, бляха, за мене захистилася. А, мені було трішки і приємно, і соромно, думаю, ого, ну це вже перебор був трохи, да? А знову ж таки, мама не володіла інформацією, що можна по-іншому. А, хоча, ні, це було, це вже вдруге було. Цей хлопчик, він мені в, з коліна в поперек вдарив. Моя мама, по-моєму, приходила до його мами, вирішували, мене тоді на масажі водили. У мене досі проблеми з спиною. Ну, коротше, не доходило. І мама подумала, вже як це другий раз був цей головою в двері, ну вже, понятне діло було, що не можна було це вирішити. Але зараз вони добре спілкуються. Цей хлопчик, <laughs> він виріс уже, теж захищає нашу країну. І з мамою моєю нормально порішали конфлікт. Ну, це був такий вже дев'ятикласник, здається, чи восьмикласник. Е, ось. Але я до того, що материнські інстинкти, вони справді, ну, вони можуть бути такі, знаєте, у мене мама така вовчиця.
Вона там, що сестру побив, там дорослий здоровий мужик побив сестру там до такого, ну, стану, як наче от вже вона там була, ну, такого, як в комі, наче, да, її довго відкачували. Мама просто на того мужика, вона, я думала, вона його порве. А, це, це про захист дітей, це про материнські інстинкти якісь такі, да, що от, от як вміла. А, але а, я не, не закликаю так робити вас, батьки. Вчіться, я ж кажу, я того і запрошую вас, ем, щоб ви вчилися цивілізовано вирішувати конфліктні ситуації, вчитися будувати здорову комунікацію з дорослими, з батьками цих дітей, з дітьми своїми. Взагалі, якщо ви доросла людина і ви несете відповідальність за своє життя, ви вчитеся, ви розвиваєтеся, ви навчаєтеся, як правильно взаємодіяти з людьми, то у вас не буде такої проблеми ні з дітьми, ні з дорослими, ну, як правило, да? Звичайно, якщо вже там, ну, такі нездорові люди психологічно, то ви просто йдете в поліцію, заявляєте, йдете щось робите. Ну, в крайніх випадках, якщо загрожує а, це життю вас чи вашої дитини, ви тоді вже всіма способами захищаєтесь. Обіймаю, до зустрічі в наступних відео.